Доброго дня! Мене звуть Кохановська Оксана Василівна, я працюю керівником гуртка «Юні квітникарі» Шосткинської міської станції юних натуралістів. Сьогодні я розповім, як необхідно правильно вибрати насіння петунії та посадити його.
Я Миченко Марина Анатоліївна, новий керівник гуртка, гурток «Екологічна біохімія, юні охоронці природи».
І так, по-перше, я хочу наголосити, що існує декілька фірм виробленню насіння петунії. З основними хочу я вас ознайомити. По-перше, це ось така фірма Айвіта, це російська фірма, яка збирає тут, ну, обробляє насіння петунії. Є якості, що насіння пройшли апробацію, тобто вони якісні і можна вже насіння можуть бути звичайні в упаковці, а можуть знаходитися в гранулах. Ось от таких ось гранулах. А ось оце досить дороге, але дуже якісне насіння українсько-голландської фірми. Зазвичай рекомендовано всесвітньо. Так, сьогодні я покажу метод саджання насіння петунії. Взагалі насіння петунії висаджується у лютому або у березні місяці у парник або у звичайні ящики, якщо в приміщенні. І так, почнемо. Для того, щоб посадити насіння, ґрунт необхідно зволожити. Далі, зараз ми будемо сіяти насіння, яке знаходиться в гранулах. Беремо насіння і кладемо його зверху. Потім, коли ми його поклали, його необхідно оприскати. Його не треба заглиблювати, і під час оприскування гранули розтануть під дією води, і насіння буде захищене від шкідників. Далі, другий спосіб, ми будемо висівати звичайне насіння. Беремо звичайне насіння, висіваємо його. Воно чорного кольору, дуже малесеньке. Потім попередньо зверху трішечки присипаємо просіяним ґрунтом. Оприскуємо його.
І для того, щоб збереглася вологість повітря, ми ящик накриваємо склом і ставимо в приміщення, де температура буде 20-22 градуси.